Оця дверка робилась.
А я зараз все подивлюсь. А, вона вся фарбована, да? А тільки дверку робила, а чого ж вона вся фарбована?
Як?
Чого вона вся фарбована?
Вона вся фарбована? Мені казали, що робили тільки оцю дверку.
Да. Ні, у вас машина, дивіться. Норма повинна бути дев'яносто, сто, сто десять, а у вас вся, весь автомобіль двісті, двісті плюс. Дивіться, двісті.
Ну це фарбоване, так. Да, це, це фарбоване і це фарбоване.
Дивіться, ви, ви, ви дивіться, просто різницю, щоб ви розуміли. Бачите, сто сімдесят фарбоване?
Угу.
двісті. Щоб ви не задавали питання просто чому. І у вас весь автомобіль фарбований. Весь повністю, да. А хто ж робив це вам? Чи як це, як це відбувалося?
Ні, тут не робили, може, я не знаю.
Ось, о, ось це рідне. Ось. <laughs> Оце частина рідна.
Я її забрав повністю вже готово.
А де робили? У, де, у яких малярів? Що це було, де це було?
Ну, я не думаю, що вони фарбували, тому що от дивіться, вон, як би вони це, ну, ну.
Ну він і вторичний покрас не може бути, це дуже великий для Америки. Ні, бувають дуже-дуже-дуже рідко такі винятки. Дуже рідко.
Я, вона тут не фарбувалася, там вона фарбувалась. Тут вона навряд чи фарбувалася.
Ага, дякую. Так. Такий станчик, стан, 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 стан. Угу. Наразі щось технічно є якісь питання?
Що що?
Технічно є якісь питання?
Не знаю, нема.
Наразі.
Технічних питань не мав до цього. Я от забрав її, ніяких помилок, нічого. Я такий розстроєний, що вона вся фарбована. Мені казали, що...
Я вам відкрив тайну, да? Ага. Ні, ну я вам, я вам, до прикладу, іншого автомобіля ось показав, бачите? Я навіть не видумував нічого. Навіть брехати сенсу немає.
Ну там, да, там вона...
Шпаклівка.
Там робилось щось.
Тут рідна, рідна частина. Там рідна. Ось сліди експлуатації. Ось не сполірували, нічого не зробили. Ось матове взагалі, нічого не сполірували. Да.
Тут рідненьке все. Тут все рідне. Тут все рідне, тут все рідне, дах, дах, дах хороший, питань немає. Сидіння теж чистеньке, дуже все добре. Ні, тут все рідне. Тут, тут заводський герметик, тут все чітко. Тут до цього питань немає. Я тримаю, давайте. Ні, тут. Він такий на дисках дуже гарний. Пофарбували добре, всі зазорчики, все добре. Просто автомобіль весь повністю перефарбований. Всі зазори чіткі, дуже питань немає. Єдине, що на дверях, на, двер... на дверцятах там є шпаклівка. І тут чуть-чуть, чуть-чуть оцю декоративну штуку чуть-чуть неправильно посадили, чуть-чуть вона тут чуть-чуть виступає. А так все чотенько, в принципі. Ось так от виглядає.
Так бабахкає в нас тут П В О так, що я підскакую. Ну, то я не можу спати, звісно, тут наліво і розумію.
Так, тут у нас електрорегулювання. Станчик пластику відмінний, взагалі не подряпан, нічого немає. Сидіння теж добре, все підтримка, все пластик, в принципі, електро працює. Працює. Всі ці речі.